Джип вбив чотири ікс гладіатор ще до того, як він мав шанс. Гібрид гладіатор чотири ікс – жертва мінливої стратегії чи передвісника нових тенденцій у джипі. Нещодавно оголошене скасування плагінної версії джипа Gladiator чотири ікс спричинило хвилю розчарування серед шанувальників бренду та аналітиків автомобільного ринку. Це рішення, прийняте на тлі, що змінюється економічною ситуацією та стратегічними редакціями в Stellantis, ставить під сумнів майбутню електрифікацію позашляховиків, зокрема, місце джипа в цьому процесі. У цій статті, як досвідчений автомобільний експерт, я розбираю причини скасування Gladiator чотири ікс, я проаналізую його наслідки для джипа та Stellantis, а також спробую передбачити, які зміни чекають на нас у майбутньому. Чому джип відмовився від гламідного гладіатора? Офіційною причиною, озвученою джипом, є зміна переваг клієнтів та переоцінка стратегії продукту. Однак за цією розпливчастою формулюванням приховує ряд факторів. Економічна невизначеність, закінчення податкової позики на чистий транспорт наприкінці цього місяця, ймовірно, був ключовим фактором. В умовах високої інфляції та нестабільної економічної ситуації податкові пільги відіграють важливу роль у стимулюванні попиту на електромобілі та гібриди плагінів. Без них привабливість гібриду, особливо в сегменті преміальних позашляховиків, значно знижується. Гладіатор тьмяні продажі. Обсяг продажів гладіаторів минулого року був значно нижчим, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Хоча в першій половині дві тисячі двадцять третього року спостерігалося зростання, загальна тенденція залишалася негативною. В умовах обмежених ресурсів Jeep, ймовірно, вирішив інвестувати в моделі з більш високим потенціалом зростання. Стратегічні зміни в Stellantis, перехід Антоніо Філос до посади генерального директора Stellantis, а не Jeep, може вказувати на перегляд загальної стратегії електрифікації. Можливо, Stellantis вирішив переорієнтувати інвестиції в інші, більш перспективні електричні проекти. Висока вартість розвитку та виробництва, створення та виробництво моделей плагінів – це дорога подія. У умовах зміни ринкових умов Jeep, можливо, вважав, що інвестиції в гладіатор, що підключається, не принесуть очікуваної віддачі. Ключова думка – скасування Gladiator чотири ікс – це не просто рішення про відмову від конкретної моделі, це відображення більш глибоких тенденцій в автомобільній промисловості, невизначеність стосовно майбутніх електромобілів, високої вартості розвитку та виробництва та необхідності адаптації до змін уподобань споживачів.
Наслідки для джипа та Stellantis. Скасування Gladiator чотири X E має ряд важливих наслідків для джипа та Stellantis. Втрата здатності закріпитися в сегменті плагінів. Джип пропустив можливість зміцнити своє положення в сегменті плагінів, де конкуренція стає все більш жорсткою. Ризик розчарування клієнтів. Рішення про скасування Gladiator чотири X E може розчарувати клієнтів, які вже розраховували на появу цієї моделі. Негативний вплив на імідж бренду. Скасування проекту, який був активно оголошений, може негативно вплинути на імідж джипа як інноваційний та прогресивний бренд. Необхідність перегляду стратегії електрифікації. Джип доведеться переглянути вашу стратегію електрифікації та визначити, які моделі та технології будуть пріоритетними в майбутньому. Потенційний вплив на продаж Wrangler чотири X E. Успіх Wrangler чотири X E може стати стимулом для розробки лінійки джип гібриду. Скасування Gladiator чотири X E може зменшити інтерес до Wrangler чотири X E. Що чекає джипа в майбутньому? Незважаючи на скасування Gladiator чотири X E, Jeep не відмовляється електрифікувати. Компанія активно розробляє електричні версії своїх популярних моделей, включаючи Wrangler та Grand Cherokee. Повністю електричний Wrangler. Jeep планує випустити повністю електричний Wrangler, який, згідно з попередніми даними, матиме вражаючі характеристики та діапазон. Електричний Grand Cherokee. Jeep вже пропонує електричний Grand Cherokee, який є конкурентом Tesla Model X та іншого електричного позашляховика. Інвестиції в нові технології. Jeep інвестує в розробку нових технологій, таких як тверді батареї та більш ефективні електродвигуни. Можливість повернення до гібридів плагінів. Надалі Jeep може повернутися до розробки розміщених гібридних моделей, якщо ситуація на ринку зміниться і попит на них збільшиться. Особистий погляд та рекомендації. Як досвідчений автомобільний експерт, я думаю, що скасування Гладіатора чотири X E є не лише невтішним, але й ризикованим рішенням. Jeep пропустив можливість запропонувати своїм клієнтам унікальне поєднання характеристик off-road та екологічно доброзичливості. Не ігноруйте потреби клієнтів. Jeep повинен ретельно стежити за потребами своїх клієнтів та пропонувати їм моделі та технології, які вони хочуть. Розробити лінійку плагінів. Гібриди плагінні гібриди – це перехідна стадія для повністю електричних автомобілів. Jeep повинен продовжувати розробляти свою лінію Plug-in Hybrid, щоб запропонувати своїм клієнтам широкий вибір екологічно чистих автомобілів. Інвестуйте в інноваційні технології. Jeep повинен продовжувати інвестувати в розробку інноваційних технологій, таких як тверді батареї та більш ефективні електродвигуни. Гнучкість у стратегії. Ринок автомобілів постійно змінюється.
Джип повинен бути гнучким у своїй стратегії та адаптуватися до нових умов. Ключова думка: майбутнє джипа залежить від його здатності адаптуватися до змінних умов і пропонувати своїх клієнтів інноваційні та екологічно чисті машини. Фіолетовий Вранглер та Гладіатор дві тисячі двадцять шість – новий акцент на індивідуальності. Хоча майбутнє електрифікації залишається невизначеним, джип покладається на індивідуальність та налаштування. Повернення фіолетового для Wrangler та Gladiator дві тисячі двадцять шостого року – це ще один крок у цьому напрямку. Пропонуючи своїм клієнтам можливість персоналізувати свої автомобілі, джип прагне зміцнити зв'язок з ними та збільшити лояльність до бренду. Це розумний крок, адже навіть в умовах економічної невизначеності люди готові витратити гроші на те, що їм подобається, і це дозволяє їм висловити свою індивідуальність. На закінчення, скасування Gladiator чотири X E – це складне та багатогранне питання, яке вимагає глибокого аналізу. Джип стикався з низкою викликів, і його рішення про скасування шпалей гібридної версії Gladiator – це спроба адаптуватися до змінних умов ринку. Майбутнє джипа залежить від його здатності адаптуватися до нових умов та пропонувати своїх клієнтів інноваційні та екологічно чисті машини.